52 людини загинуло в селищі Гроза під Харковом в результаті обстрілу російської армії. Іскандер вбив одразу 52 людини. Люди зібралися у селищі на поминальний обід, але це не перше таке потрапляння саме по поминальних процесіях в Україні з боку російської армії. І я хочу вам трошки нагадати про ті події, які відбувалися в Маріуполі декілька років тому. Аналогічні події. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, також про важливі події, пов'язані з нашим містом, і про громаду, яка мешкає зараз без свого міста. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте це відео, якщо вам цікаво те, як живе Маріуполь. 2014 рік, жовтень, так само, як і зараз. Люди зібралися на поховання свого рідного у селищі Сартана, що на околицях Маріуполя. Але обстріл града з території селища Роза Люксембург, окуповано росіянами в 2014 році, вбили одразу 7 людей з цієї процесії і ще 18 людей отримали поранення. Це було дуже страшно. Кореспондент Микола Рябченко, який співпрацював з нашим сайтом, приїхав на місце трагедії, і це був просто жах, бо він побачив там розірване на шматки тіло своєї дружини, яка була в цій процесії. Здавалося тоді, в 14-му, що страшніше нічого не буде, і що оцей шмаття тіл на дорозі – це і є самий жах, на який спроможна Росія. Але виявилося, що це була тільки розмінка, і що всі останні роки російська армія, її кривавий диктатор Путін просто відчув смак крові і тільки нарощував рівень свого терору на території нашої країни. І от вчора трагедія з поминальною процесією повторилася, але тепер вже в Харківській області. Що дивує, мешканці селища Сартана потрапили під ворожі обстріли в 2014 році чи не найперше на території Маріуполя. А вже в 22-му році їхнє селище знову було під ударами російської авіації. Перші дні повномасштабного вторгнення російський літак, який піднімався з Єйська та летів на селище, декілька днів поспіль скидав бомби на це невеличке селище, грецьке селище під Маріуполем. В результаті цих нальотів декілька вулиць були просто стерті з лиця землі, просто їх зрівняли.
Невідомо, скільки людей загинуло саме там, в Сартані, але ті, хто вціліли, тікали в місто для того, щоб врятуватися. Тоді, на початку повномасштабного вторгнення, ще здавалося, що Маріуполь може бути таким містом захисту, надійним містом, яке росіяни точно пожаліють знищувати. Виявилося все набагато страшніше, ніж гадали люди. Але коли встановлена була окупація, як не дивно, мешканці Сартани, що поверталися в вцілілі будинки, підтримали російську окупаційну владу. Так, ті, що повернулись, підтримали. І от зараз ми дізналися новину, що грецький колектив співу і танців «Сартанські самоцвіти» не просто гастролює Росію, а вже побував у логові російського диктатора у Кремлі. І саме там співами і плясками свого народу розважав вбивцю свого народу. Як це, ну, що відбувається в голові у людей? Чому вони вважають, що це можливе? У мене нема відповіді на це питання, бо греки, вони ж не перше потрапляли під репресії радянщини, під репресії російщини. В 37-му році близько 20 тисяч греків Приазов'я були знищені в результаті так званої грецької операції НКВС. На початку 70-х років грецька культура знову була заборонена, принижувалась, утискалась, мова утискалась. А греки для того, щоб могли отримувати освіту, отримувати робочі місця, просуватися по кар'єрних сходинках, були змушені взагалі змінювати свої грецькі прізвища, дописувати російські закінчення ов, єв, тільки для того, щоб зберегти себе, свої родини від репресій. І от зараз знову вже російський диктатор, який оголошує себе преємником отої Російської імперії і Радянської імперії, диктатор Путін, знову вбиває греків. А їм хоч би що. Вони збирають свій колектив, сартанські самоцвіти, і їдуть до Кремля співати і розважати. Причому змушують, ну, роблять це не тільки самі дорослі, але змушують це робити дітей. На мою думку, це є злочин, але я не можу знайти пояснення, чому греки настільки не поважають себе, що лягають під вбивцю і при тому зневажають Україну, яка нічого поганого, на відміну від Росії, цим грекам не зробила. Якщо, будь ласка, ви маєте відповідь на це питання, пишіть його у коментарях. Дуже цікава ваша думка. На минулому тижні Росія влаштувала на окупованій території так зване нове свято, День воз'єднання з Російською Федерацією. Свято відбувалось дуже кулуарно, на відміну від інших таких потуг, щось там організовувати і влаштовувати. І це, власне, не дивно, тому що попри всі свої зусилля з відбудови, попри свої репресивні методи щодо проукраїнських активістів, Росія все ж таки почуває себе дуже невпевнено на території Маріуполя і на території навколишніх селищ, особливо в останні місяці, тому що в Маріуполі зростає незадоволення діями окупаційної адміністрації. Навіть палкі шанувальники Росії змушені констатувати, що в місті відбувається бардак, що будівельники і інші гастарбайтери з Азії, які прибули на місце, не поважають місцевих законів і взагалі ніяких законів, і поводять себе так, як вони в Московії не поводять. Вони вчиняють харасмент по відношенню до жінок, вони їздять тротуарами, вони пиячать на вулиці, в будинках, вони влаштовують стрільбища і зневажають місцевих мешканців. Ну, я вже не кажу про те, що вони при тому отримують заробітну плату в два рази більше, ніж місцеві мешканці. І все це створює додаткову напругу між людьми всередині окупованого міста. Ну і, звісно, насувається зима, а питання житла навіть тимчасово для тисяч маріупольців досі не вирішене. Замість того, щоб вирішувати ці питання нагальні і, власне, швидкими темпами забезпечувати, ремонтувати квартири, зруйновані ними ж у Маріуполі, окупанти займаються замилюванням очей. І якщо це на початку окупації сприймалося більш толерантно, бо щось будують, бо ж багато, бо місто розквітає, то зараз люди незадоволені. Коли вони бачать, що окупанти знищують все, що так чи інакше пов'язано з Україною, це визиває подив і сміх. Останньою такою подією стало знищення муралу назустріч свободі, на якому зображена була жінка з кліткою в руках, дверцята у клітки відкриті і пташка вилітає на волю. Цей мурал, присвячений боротьбі з домашнім насильством, був створений за гроші Організації Об'єднаних Націй і Був частиною такої єдиної концепції площі Свободи, але зрозуміло, що концепція свободи взагалі не дуже конвертується з цими тими наративами, які насаджує російська пропаганда в окупованому місті, і свободи там точно немає місця, тому і знищений цей мурал. Ну а людям пояснюють таку турботу тим, що вони утеплюють дома. Хоча люди ж не дурні, і маріупольці прекрасно розуміють і добре пам'ятають, що цей будинок був вже утеплений ще до початку повномасштабного вторгнення, і не тільки утеплений, розмальований, і територія була реконструйована навколо будинка. Зараз ці окупанти просто зафарбували мурал і кажуть: ми все це для вашої заботи. Для такої ж самої заботи вони просто фарбують будинки вздовж центральних проспектів і вулиць. І якщо раніше вони дійсно утеплювали, то зараз ми бачимо на бульварі Шевченка будинок, які просто фарбують без будь-якого утеплення, бо розмір воровства грошей бюджетних зашкалює, і це визнають вже і самі окупанти. От цього тижня вони навіть спробували показово затримати якогось там хабарника, який пропонував гроші за тендер, за тендер, отримання тендеру і списання тих грошей по карманах. Ну, це, звісно, смішно, тому що це така показова краплинка, справжні гроші розкрадаються не тут. Справжні гроші розкрадаються ще у Москві і Санкт-Петербурзі на подступах, коли розподіляють гроші між великими компаніями, які отримують великі підряди від федерального бюджету Російської Федерації. Але взагалі-то нас не дуже це стосується і більше турбує питання людей, які вже другу зиму зустрічають без даху над головою, без тепла і опалення, в кращому випадку в чужих квартирах. Що, власне, хотіла б сказати про те, що робиться для забезпечення житлом на підконтрольній частині України. На жаль, поки що порадувати людей, які мають реєстрацію на окупованій території і мали житло на окупованій території, нема чим. Люди все ще не отримують сертифікати, і закон діє лише у частині виплат компенсації за пошкоджене, а не зруйноване майно, і тільки ж не для окупованих територій, для тих територій, які підконтрольні, де комісія може виїхати на місце і порахувати кількість, власне, Порахувати суму пошкоджень, розміри, масштаби руйнувань і таке інше. На жаль, маріупольці все ще чекають на можливість отримати компенсацію і якимось чином вирішити своє житлове питання вже зараз, не чекаючи деокупації рідного міста. Наразі для таких людей, як маріупольці, держава пропонує лише пільгову іпотеку під 3% для вчителів, військових і медиків, а також під 7% для всіх інших. Є деталі на порталі Дія, як податися через портал, там все зрозуміло. Також можна з'ясувати деталі, як саме які вимоги до отримувачів іпотеки можна дізнатися у Приватбанку або Ощадбанку, які є партнерами держави у цьому проєкті. Ну а Маріупольська міська влада готує для маріупольців наступні два гуртожитки як тимчасове житло. Ці два гуртожитки нові, обіцяють, клянуться, що таки встигнуть до кінця року. Ці гуртожитки, на відміну від першого, будуть оздоблені всім необхідним, будуть там санвузли, кухні, тобто це не зовсім гуртожиток, а це буде вже маленька квартира з усіма необхідним для житла, але не у власності, а як тимчасове житло на період дії військового стану, а також на 3 роки після закінчення дії військового стану в Україні. На жаль, ці два гуртожитки теж у Дніпрі, інші міста поки що не включились в цю програму. Ну і ще є одна угроза, яка нависла над реалізацію програми тимчасового житла для маріупольців, це бюджетне фінансування. Верховна Рада розглядає можливість забрати у місцевих бюджетів ті податки, які до них сплачують військові. На ці гроші держава планує закупати додаткове військове обладнання. Для Маріуполя це буде означати згортання більшості соціальних програм, я думаю, що в тому числі програми з розбудови тимчасового житла, бо нагадаю, що основна частина, більше 60% податків до маріупольського бюджету зараз сплачують саме військові. Ну і наостанок я б хотіла б розповісти трошечки про те, чим живе Маріупольська громада за межами окупованого міста. Завтра, в суботу, 7 жовтня, у Києві відбудеться офігенний захід, називається «Барахолка Доречі». Вона стартує з 12 години на даху OCTO TOWER. Це така висотка в Києві на станції метро Кловська. Якщо ви маєте бажання долучитися, долучайтеся, бо організатори кажуть, що це буде мега круто, феєрично, буде більше, звісно, для молоді, бо там будуть відомі українські діджеї. Буде розіграш, аукціон зіркових речей з гардеробу таких співачок, як Онука, Злата Огневич, Руслана. Вони будуть виставляти свій одяг на аукціон, можна буде придбати. Всі гроші, зібрані на цьому заході, будуть перераховані для арти полку Азов. Тому долучайтеся, ви не просто класно відпочинете, а ще і допоможете нашим Збройним силам, нашому Маріупольському Азову звільняти місто в майбутньому. І ще про один збір я хочу зараз нагадати. Халабуда, яку так ми всі добре знаємо, яку ми любимо, халабуда, яка рятувала маріупольців під час блокади міста, зараз знаходиться у Черкасах і займається дуже класною, важливою справою, порятунком, ремонтом військових дронів, які були пошкоджені під час використання. Хлопці та дівчата ремонтують і надають їм друге життя і знову відправляють на фронт. Але їм край потрібно закуповувати детальки для ремонту, оці засоби для ремонту. Це потребує грошей і тому потрібна ваша допомога, громада Маріуполя. Я звертаюсь до вас вкидати на банку і допомагати нашій халабуді прискорювати повернення Маріуполя до України, до контролю до українського міста і нас з вами це місто також. Я залишу в описі до цього відео посилання на банку, а також адресу збору, Доречі, барахолки Доречі. Відвідуйте, долучайтесь, допомагайте Збройним силам України перемагати. Дякую, що слухали. Це були підсумки тижня з Анною Романенко. Дивіться нас на підсумках наступної п'ятниці. До зустрічі!